Всім привіт! Мене звати Андрій Лищак і я викладач Малої комп'ютерної академії. Один з блоків, який ми вивчаємо у Малій комп'ютерній академії, це є розробка сайтів на WordPress. Саме в цьому блоці наші студенти знайомляться з створенням сайтів. Також вони створюють повноцінні лендингові сторінки, також інтернет-магазини, а в майбутньому мають можливість під'єднати різні робочі плагіни для власного сайту та вже виставити його на хостинг. Саме на цьому предметі студенти знайомляться з створенням сайтів, починаючи від створення сайтів, тобто лендингові сторінки, закінчуючи інтернет-магазинами. Саме там вони їх програмують за допомогою власних дизайнів, які їм дає викладач, та також мають можливість під'єднувати різні шаблони з безкоштовних ресурсів в хмарному середовищі. Якщо студент опанує класні навички створення сайтів на WordPress, він має можливість, по-перше, перейти на програмування сайтів на H T M L, C S S, JavaScript, та також представляти вже власним клієнтам вже перші власні проекти, портфоліо з сайтами на WordPress. Якщо хочете прокачати свої навички в ай ті, приходьте до нас в Малу комп'ютерну академію.